Олег Ляшко.
Я дуже коротко скажу своє бачення ключових проблем виборчого процесу. Перше і, на мою думку, найголовніше – Центральна виборча комісія, яка організовує виборчий процес. Вона є нелегітимною. Її повноваження припинились першого червня минулого року. Президент Порошенко, всупереч вимогам Конституції, яка зобов'язує його внести подання до парламенту про призначення нових членів Це Ве Ка, сімнадцять місяців цього не робить. Я звернувся з позовом до Вищого адміністративного суду зобов'язати Порошенка внести подання до парламенту про призначення членів Це Ве Ка. Представник Порошенка в суді, знаєте, що сказав? Це не його обов'язок, це його право. І от він хоче, користується цим правом, хоче, не користується. Але термін повноважень членів Це Ве Ка сім років. Зараз члени Це Ве Ка працюють дев'ятий рік. Вони були, підрахую, Охендовський був призначений головою Це Ве Ка за часів Януковича. Відповідь очевидна. Президент Порошенко сімнадцять місяців не подає кандидатури нових членів Це Ве Ка з однієї причини. Тому що він домовився про фальсифікацію виборів. Нинішній нелегітимний склад Це Ве Ка буде фальсифікувати вибори. Це перше. Друге. Бюлетені. Бюлетені можна надрукувати в будь-якій районній друкарні. Бюлетені не мають жодного ступеня захисту. І це означає, що коли ви говорите про відсутність адмінресурсу і фальсифікацій, це, можливо, сьогодні не буде. Побачите, що буде в неділю після підрахунку голосів, коли по дорозі машина від територи-, від дільничної комісії їхатиме до територіальної, поміняють мішок з бюлетенями, покладуть інші бюлетені, в будь-якій друкарні надрукували, печатки проштампували, і ми бачимо зараз маса лівих бюлетенів, які друкуються. Третє, найважливіше. Ви говорили за вибори, за сепарів. Абсолютно правильно. Ми говоримо всі про вибори на окупованих територіях, які хоче проводити влада. Ми категорично проти цього. Але чому ми не говоримо про вибори на контрольованих сьогодні Україною територіях Донбасу і Луганщини? Адже в результаті цих виборів фактично в легальний спосіб до влади прийдуть усі ті, хто зрадив країну, хто проводив референдуми про від'єднання від України. Жоден регіонал не притягнутий до відповідальності. Усі депутати Луганської обласної ради, Донецької обласної ради від партії регіонів, вони знову сьогодні йдуть на вибори. Вони знову там матимуть більшість. І вони, скориставшись нашим законом, вони стануть владою і будуть приймати які завгодно рішення. Саме тому ми в парламенті, депутати від Радикальної партії, щоб сепари не прийшли завдяки українському закону до влади, ми зареєстрували законопроект про скасування виборів. На жаль, парламентська більшість не підтримала. Чому? Тому що це домовленості легалізувати місцеву банду. А я вважаю, що це катастрофа для України. Бо замість того, і правильно я тут підтримую губернаторів і Донеччини, і Луганщини, які так само виступають проти виборів. Тому що ми фактично консервуємо банду Януковича, ми консервуємо сепаратистів, і це реалізація плану Путіна. І останнє, ключове. В результаті цих виборів ми отримаємо реванш банди Януковича. Подивіться, хто йде на вибори від Бе Пе Пе.
Титанік, оцей під назвою Бе Пе Пе «Солідарність», там одні регіонали. Куди не плюнь, одні регіонали. Тобто це фактично реванш. Через два роки після Революції Гідності ми маємо реанімацію банди Януковича і реванш банди Януковича. А от у чому катастрофа того, що ми сьогодні спостерігаємо. Сьогодні за часів Порошенка у тюрмах патріотів сидить більше, ніж за часів Януковича. Ми бачимо регіоналів в парламенті, які ховаються за депутатською недоторканністю. Ми бачимо регіоналів у виборчих списках, ми бачимо регіонали, кандидати в мери міст і так далі. Тобто суцільно. По великому рахунку нічого дивного в цьому немає, якщо пам'ятати, що Порошенко засновник Партії регіонів, що Порошенко член уряду Януковича. Я просто говорю про те, що це трагедія, що насправді люди, я переконаний, на Майдані, коли стояли, зовсім не думали, що через два роки після Майдану усі прихвостні Януковича будуть в шоколаді рошеновському, а мільйони людей стоятимуть на тарифному Майдані біля уряду, вимагаючи радикального зниження тарифів. От у чому трагедія революції, яка насправді не закінчилася, яка не відбулася. І найбільша проблема в тому, що ця банда через вибори прийде до влади і потім що хотітимуть, те й робитимуть. Тому наше з вами завдання, дякую, Савік, що ви показали, ключове з того, що ви показували, прийдіть на вибори. Бо коли люди не йдуть на вибори, це резерв для фальсифікацій. Коли є куди бюлетень, галочки поставити в бюлетені. Тому треба прийти на вибори, щоб не дати банді Порошенка сфальсифікувати вибори.